На жаль, війна впливає на усі покоління нашої країни. Дуже багато підлітків емоційно та психологічно страждають це через війну. Переїзд у інше місто, втрату батьків, власної оселі, друзів, свого мирного життя. Сьогодні хотілося б поговорити про дуже складну і важливу тему, така як підліткове самоушкодження. Підлітковий селфхарм, самоушкодження, може стати особливою проблемою у період війни через стрес, тривогу та травматичні події, які можуть впливати на психічне здоров'я дітей. Марина Ганецька, директорка психоневрологічного інтернату, в якому разом із жителями міста переживала початок війни. Дуже багато дітей з Мариною перебували на той час у приміщенні інтернату. Чекали. Чекали, коли наші захисники прийдуть на допомогу. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Росіяни, я так розумію, бо говорили без акцента. Вони знову мене відвели. Куди їдете, куди? Нема ніякого коридора, ніхто не давав, не було домовленостей. Це все знову вони не дають цих автобуси, щоб заїхали. Оці всі переговори. Вони, я кажу, я не знаю куди. Ну і вони мені ж оце, ми не віримо, да що, да як це так, ви везете людей, ну типа везете людей, не знаєте куди, ви тут не розумієте, зараз вас всіх тут розстріляють, і все, і мене тут уже чуть не, я вже в коліно вчепилася, йому просто впала на коліно, я кажу, ви, со, ви, кажу, я вас просто умоляю, випустіть дітей. Ви можете, кажу, лишить мене тут назавжди, кажу, ви можете робити зі мною, що хочете, я кажу, просто прошу вашого дозволу. Вивезти дітей, кажу, у мене є діти, які просто вже, ну, вони і так, кажу, були з проблемами. А після всього цього, кажу, я їх просто ніколи вже не зможу повернути до нормального життя.
Зараз психологи України приділяють велику увагу до проблем підлітків. На долю наших дітей випало багато випробувань – війна, переїзд до іншого міста, нова школа, клас, тяжка адаптація до нових умов. Підлітків бентежить їх майбутнє, невизначеність та складність із прийняттям звичайних рішень. Тривога за батьків, що на фронті, горювання за близькими, які вбила війна, нерозділене кохання, неприйняття новим класом – все це негативно впливає на психіку підлітків та стає глобальною проблемою як для батьків, так і для самих дітей. Стрижуть, ріжуть, шкребуть себе, щоб не скоїти самогубство. Самоушкодження або селфхарм – це не психічне захворювання, це поведінка, яку підліток використовує, щоб подолати певні важкі переживання, емоції, з якими він не справляється. Хоча іноді людина завдає собі шкоди через розлад психічного здоров'я або наслідки глибоких травм. Навіщо підлітки завдають собі шкоди?
Так вони прагнуть привернути увагу дорослих, щоб не зробити щось гірше, наприклад, самогубство. Для них це спосіб вираження злості або страждання. Від фізичного болю емоційний біль стає менше, так воно працює. Швидкий результат знімає напругу і зменшує емоційний дистрес. Якщо ви стикалися з такою проблемою свого підлітка, пишіть в коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Які є фактори ризику? Першим фактором ризику є досвід дитячої травми. Війна негативно впливає на психіку підлітка, постійні обстріли, втрата батьків та друзів через війну, втрата рідної оселі, мирного життя – все це призводить до психічних травм. Підлітковий вік. Адже він передбачає багато різних небезпек, і одна з них – це є ризики для психічного здоров'я. У підлітковому віці зростає навантаження на ще молоду, несформовану психіку. До цього ще додається гормональний коктейль, який впливає на лобну долю кори головного мозку, що відповідає за самоконтроль. Діти стають більш емоційними. Окрім того, у більшій зоні ризику перебувають діти, підлітки, які мають певні психічні порушення. Наприклад, це може бути посттравматичний стресовий розлад через війну, розлади харчової поведінки через стрес, тривожні порушення, психоз, розлади спектру аутизму, діти, які схильні до суїцидальних думок. Ще одним фактором ризику є ранній початок вживання психоактивних речовин. Діти, які рано починають пробувати алкоголь чи легкі наркотики, більш схильні до самоушкодженої поведінки. Маркери, що вказують на можливу самоушкоджуючу поведінку підлітка, це носіння з собою гострих предметів, носіння довгих рукавів або штанів навіть у спекотну погоду, часті свіжі поріжі, синці, роздрапані рани чи опіки, розмова про власну нікчемність чи безпорадність. Дитина переживає важку подію в житті, наприклад, розрив стосунків із близькою людиною, внаслідок чого змінилася поведінка. Швидкі зміни настрою. Підліток легко сердиться або засмучується. Погіршення шкільної успішності, хоча зазвичай дитина навчалась дуже добре у школі. Як батьки можуть допомогти своїй дитині? Якщо ви побачили на своїй дитині самоушкодження, ні в коєму разі не сваріть за це. Криком ви нічого не доб'єтесь, а підліток ще більш зачиниться у собі. Заспокойтесь самі, заспокойте дитину. Підліткове самоушкодження – це глухий крик дитини про допомогу. Заохочте відверті розмови. Варто пам'ятати, що підліткам важливо говорити про це. Особливо, якщо вони відчувають сором, провину або переживають, як батьки відреагують на це. При спілкуванні створіть відкриту атмосферу, в якій підліток може відчувати, що його почуття та досвід важливі. Підтримати відкрите спілкування та вислухати про все почуття і страхи. Надайте підтримку, дайте підліткам зрозуміти, що вони не самотні в своїх почуттях та в своєму досвіді.
Підтримати їх емоційно та фізично, показавши, що ви їх любите та піклуєтесь про них. Поділіться ресурсами, запропонуйте підліткам джерела підтримки та допомоги, такі як психологічні консультації, телефони гарячої лінії або групи підтримки. Розберіться у ситуації, намагайтеся розібратися у причинах, які призводять до самоушкодження. Це може бути реакцією на стрес, травматичні події або психічні проблеми. Потім спробуйте знайти спосіб допомоги підліткам управляти цими причинами. Відволікати їх, пропонуйте підліткам різноманітні заняття та хобі, які можуть відвлекти їх увагу від негативних думок та почуттів. Створіть безпечне середовище. Забезпечте безпечне та підтримуюче середовище вдома, у школі та в інших місцях, де перебувають підлітки. При цьому важливо сприяти відкритому спілкуванню та взаємопорозумінню. Якщо ви помітили ознаки селфхарму у підлітка, зверніться за професійною допомогою від психолога або психіатра. Вони можуть надати підліткам ефективну допомогу. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини із сфери освіти в Україні та і за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!